Доброго ранку, мої любі малята! Ви любите досліджувати? Сьогодні ми з вами проведемо дослід і зробимо штучний сніг. Для цього нам потрібна харчова сода і піня, пінка для гоління. гоління. Цей дослід треба проводити під наглядом дорослих. Ну що, малята, розпочинаємо досліджувати і проводити свій дослід. Беремо харчову соду, відкриваємо. Так, насипали соди. А тепер будемо додавати піну. А тепер спробуємо це все перемішати. Погляньте, який у нас утворюється уже сніжок. Погляньте, малята, який гарний сніг у нас утворився. Так, з нього можна ліпити. Погляньте, дітки, який гарний у нас штучний отримався сніжок. Погляньте. Давайте спробуємо зліпити з нього кульку. Він дуже приємний на дотик. Так, погляньте. Можна на ньому ось так помалювати. Отримається ось така гарна у нас сніжинка. Так. А погляньте, які до нас привіта... прийшли в гості ось такі сніговички. Давайте зліпимо і ми сніговичка. Ну, ось такий, малята, сніговичок у нас отримався. І ось друзі завітали до нашого сніговичка.
Можна зліпити сюди морквинку, вставити оченята. Ось так, пляшку, шапочку зробимо. Ну ось, малята, погляньте, який у нас чудовий отримався сніговичок. Тож і ви можете зліпити собі такого сніговичка. Ну що, малята, до побачення!